Раніше у двоповерховому приміщенні, що на Курчатова один Б, розташовувався клуб заводу «Термопластавтомат». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році будівля отримала нове життя і стала центром національного виховання учнівської молоді. Наразі тут діє вісімнадцять клубних формувань, охоплюють вони більше чотирьох сотень дітей. У переважній більшості це мешканці мікрорайону Гречани, адже саме тут дислокується заклад культури. Його стіни виплакали не один ансамбль танцю, два з них «Гонта» та «Веснянка» є народними аматорськими колективами.
Збивання ніг, псування взуття – це чуть ли не що репетиції, тому що це підвищення майстерності. Якщо в поїздки проводимо репетиції і обпалені сонцем, ноги затікають, що сапоги невозможно взути, але нічого, всі терплять, тому що воно це цікаво і весело.
Вихованці «Гонти» за двадцять п'ять років існування ансамблю здобули незліченну кількість нагород і з конкурсними номерами відвідали більшу половину Європи. Не з порожніми руками з творчих змагань щоразу повертаються вихованці Оксани Мергут. Вона керує гуртком образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Нещодавно приїхали з Польщі з міжнародного конкурсу. Там посіли друге та третє місця.
Декоративне прикладне мистецтво передбачає зараз бісероплетіння, безпосередньо робота з тканиною, виконуємо батік. Надалі плануємо уже на пленерах зайнятися олійними фарбами. Впроваджуємо писанкарство, впроваджуємо більш такі і сучасні технології, як розпис дзеркал, розпис скла, об'ємних предметів.
Творча родина Центру національного виховання учнівської молоді цього року святкує своє п'ятнадцятиріччя. З цієї нагоди влаштували концерт. Міський голова Сергій Мельник нагородив грамотою творчий колектив центру, також відзначив роботу окремих працівників закладу культури.
Місто і мікрорайон Гречани має центр, що дає можливість сьогодні в нас десь біля чотирьохсот дітей має можливість займатися улюбленою справою.
На досягнутому не зупинятимуться, запевняє керівник храму творчості. Попереду ще чимало фестивалів та конкурсів. У Центрі національного виховання учнівської молоді планують збільшити кількість гуртків.
Нещодавно в нас відкритий напрямок фольклорного. Ще планується обов'язково відкрити інструментальний напрямок, де є, буде мати гітару, де ми хочемо мати духовиків своїх, охоплювати більшу кількість дітей і збільшувати кількість напрямків роботи. Оце сама основна ідея центру.
І ще один ювілей, щоправда, вдвічі більший. Хмельницький обласний онкологічний диспансер відзначив тридцятиріччя. Розпочали будівництво медичного закладу у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Відкрили у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Щороку у поліклініці диспансеру проходить обстеження сорок тисяч пацієнтів, вісім тисяч лікуються у стаціонарі. Трудиться у закладі майже п'ять сотень людей. П'ятеро з них – заслужені лікарі України. За кваліфікованою допомогою до хмельницьких фахівців звертаються мешканці з різних куточків нашої держави. Онкологічний диспансер визнаний одним з найкращих медичних закладів країни. Люди в білих халатах, що допомагають побороти найважчі недуги, кажуть, для них найкращою нагородою є одужання пацієнтів.
Родини були щасливі, що ті люди прийшли, е, в- вернулись в родину і мають, е, значить, жити далі і для родини приносити щастя. Це саме велике, ви знаєте, що здоров'я.
З ювілеєм медиків привітали представники обласної та міської влади, духовенство.
Так, як працюють в цьому закладі, так, як працюють спеціалісти тут, це дуже приємно. Мало того, слава про вас розійшлася по всьому, по всій Україні. Дозвольте мені так само від імені чотирьох, майже більше як чотирьохтисячного колективу медичних працівників міста щиро привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам наснаги.
Цьогоріч обласний диспансер дещо оновлять, відремонтують хірургію, дах та встановлять вікна. Мільйон дев'ятсот тисяч гривень на роботи передбачили в обласному бюджеті.
Меджибізька фортеця – відродження з руїни. Фотовиставка під такою назвою відкрилася у мистецькій галереї Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Вона стала першою у проєкті «Меджибізька фортеця у світлинах». Її планують організувати у вигляді фотолітопису цієї перлини Подільського краю, яку вже давно знає вся Україна. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж не лише досліджують історію пам'ятки, а й намагаються зберегти фортецю. Щоправда, останні чотири роки реставраційні роботи практично заморожені. Державних коштів не виділяють, від того Меджибізька цитадель потроху руйнується.
Цікаво все-таки подивитися навіть і ті руїни, які закарбували в собі відбиток часу, відбиток тих подій, які вони пережили, і потім ми бачимо, яка праця була. І саме основне, яке бажання було людей відтворити все-таки ці історичні місця. Нам є що показати людям, нам є що розповісти нашим дітям, нам є самим куди поїхати, на що подивитися. Адже Хмельниччина займає третє місце по пам'ятках, по пам'ятках в Україні.
Перша виставка із проекту демонструє фотографії до початку реставрації фортеці у середині двадцятого століття. Усього представлено двадцять вісім чорно-білих світлин, автори більшості яких невідомі.
Державний заповідник Межибіж став і науковим центром, і туристичним центром, і місцем, де зустрічаються люди не тільки подивитися, а й багато чого дізнатися, тому що на території фортеці існує чотири музейних експозиції, які розкривають історію нашого краю і нашої держави від найдавніших часів до сьогодення. В подальшому ми, я думаю, продовжимо цю серію, і наша фортеця буде в різних часах подорожувати через століття. Одна із виставок, мабуть, і буде той крик, який, в якому стані жахливому і сьогодні фортеця знаходиться.
Вперше цю виставку презентували у самому Меджибожі. Побувала вона у державному заповіднику Жовква. Подорожуватимуть світлини й надалі.
Для голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, котрі воліють по-справжньому загосподарювати та перетворити управління житлом із збиткового у прибуткове, презентували двотомник «Професійне управління житловою нерухомістю». Посібник створений Центром досліджень місцевого самоврядування в рамках проекту «Створення сучасного методичного забезпечення навчального процесу для управителів та голів О С Б Б» за підтримки Міжнародного фонду відродження.
Посібники являють собою один з найкращих зразків подібної літератури, адже вони, по-перше, опрацьовані на основі реальної діючої навчальної програми для управителів і голів О С Б Б. По-друге, брали участь в написанні практики з Новограда-Волинського, з, зі Львова, з інших міст, навіть з Хмельницького. Тобто ми залучили весь досвід переважно Західної України і загалом. Тут включено все, що потрібно для голови О С Б Б чи для управителя, починаючи від технічних речей, закінчуючи плануванням, менеджментом і юриспруденцією.
З нагоди Дня матері Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у середмісті Хмельницького організував акцію «Подаруй матусі свято». Провели її працівники центру спільно з волонтерами гуманітарно-педагогічної академії.
Мета акції – долучити усіх наших хмельничан до цього свята Дня матері, ширити його межі, а також ми даруємо таких чарівних голубків із привітанням.
Така ідея виникла у психолога центру. Голуб у народі символізує Святого Духа, мир, ніжність та жіночність. Часто використовують цих птахів у весільних обрядах. Також голуб асоціюється з гарною звісткою. У ній привітання від донечок та синочків для найрідніших. Декому з матусь діставалися призові голуби, а з ними і невеликі подарунки від центру. Працівники установи та волонтери спеціально одягли вишиванки, аби надати акції національного колориту. Загалом вручили хмельничанкам близько тисячі голубів з побажаннями у віршованій формі.
Така почесна місія в житті людини – бути матір'ю. Так що я вважаю, що це треба, щоб всі матері були радісні, задоволені життям. Треба трошечки, щоб на них звернули увагу, я вам скажу, особливо на молодих матерів.
Я дуже задоволена і розчулена цим, тому що я мама і бабуся. Вже маю трьох внуків. Дякую вам.
Акцію «Подаруй матусі свято» проводили на центральних вулицях міста, у парку імені Чекмана, сквері Шевченка та поблизу Палацу творчості дітей та юнацтва.